Уявіть, вас можуть оштрафувати за хропіння або змусять отримати водійські права, щоб кататись на човні з мотором потужністю, як у фену. А ще пояснювати, куди зник туалетний папір. Це не стендап, це Україна. Штраф за хропіння – закон про тишу. В українському законодавстві чорним по білому написано: після двадцятої другої заборонено шуміти. І під шумом мається на увазі все, що може роздратувати сусідів. Музика, спів, феєрверки, телевізор, дрель, мотоцикл і хропіння. Так, хропіння. У Дніпрі один чоловік реально подав до суду на сусіда, бо той хропів так голосно, що порушував тишу з двадцять третього до п'ятого. І ви не повірите, але це пройшло як офіційна скарга. Сусід хропе? Замість беруш викликай поліцію. Це Україна, дитинко. Друге м'ясо без холодильника – закон для села. Ще одна класика – торгівля м'ясом на ринку. У місті потрібно зберігати в холодильнику, проходити санітарний контроль. Але в селі – ні. Якщо бабуся привезла свинину зранку і вона лежить на сонці до обіду, це нормально. Закон дозволяє. Все, що треба – сказати магічну фразу. М'ясо свіже, зранку порізали. І все, усе легально. А потім здивування, чому після шашликів вся родина лежить у позі ембріона. Третя реєстрація човна з мотором, як у пилососа. Наступний треш для рибалок і любителів човнів. Згідно з законом, якщо у вас є човен з мотором, навіть якщо той мотор на одну кінську силу, вам потрібно пройти реєстрацію, мати техпаспорт, здати іспит і мати права. Так, права на те, щоб плисти по озеру на гумовій шушлайці з мотором потужністю, як у кавомолки. А якщо мотор три кінські сили, все, вас зупиняє річкова поліція та просить документи. Що везете? Снасті і гідність. Четвертий. Облік туалетного паперу в лікарнях і школах. Серйозно, туалетний папір – це матеріальна цінність. У багатьох державних установах його обліковують так само, як меблі. Реально є випадки, коли завідувач відділення чи директор школи має написати пояснювальну, якщо зник рулон туалетного. Пишуть акти, звіти, ведуть баланс туалетки. Тобто відремонтувати дах грошей нема. А от порахувати туалетку зараз. П'ята. Заборона сушити білизну на балконі. У кількох містах України, включно з Києвом, досі діє рішення міськради, яке забороняє вивішувати прання на балконі. Мотивують це тим, що псується вигляд будівлі. Що там, війна – це одне. А от труси на балконі – це вже занадто. І хоч реальні штрафи ніхто не виписує, але формально це ще діє. Може, дійдемо до того, що одяг треба буде сушити в шафі, щоб не ображати естетів із Ж К Г. Шосте. Заборонено їсти сніг. Так, серйозно. У деяких регіонах, зокрема у правилах для дитсадків і шкіл, є пряма заборона на поїдання снігу. Бо згідно з нормами, сніг не є харчовим продуктом. І навіть якщо дитина просто вирішила лизнути сніжинку, можуть написати пояснювальну.
У Тернополі була ситуація. Вчителька зробила зауваження учню, який їв сніг. Батьки обурились, що їхнього сина публічно принизили. І що зробила адміністрація? Правильно, склала акт про порушення інструкції щодо використання харчових продуктів не за призначенням. А ми думали, головна проблема – булінг. Сьомий закон про відсутність туалетів у двадцять першому столітті. У деяких українських селах досі закон дозволяє функціонування навчальних закладів без туалету в приміщенні. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Учні йдуть по снігу, дощу на двір, в туалет, схожий на курник. Офіційно це прописано як відповідність санітарним нормам при відсутності внутрішнього водопостачання. Тобто, якщо немає води, можна справляти потреби за сараєм. Іноді без світла, без опалення. Але все законно. Є Wi-Fi, електронний журнал, ноутбуки. А туалет за школою, на вулиці, де сидить ворон і судить тебе поглядом. Восьмий закон про чесний самогон. Самогон варити не можна. Але можна. Закон дозволяє громадянам України виготовляти алкоголь для власного вжитку, без продажу. Хочеш зробити собі десять літрів вишнівки? Будь ласка. Але є нюанс. Апарат для перегонки має бути непромисловим, і ти маєш довести, що п'єш сам. Тобто, якщо до тебе прийде поліція, головне сказати: це не на продаж, це для діда, і все, ти знову законний українець, і можеш офіційно закушувати салом. Бо в нас може не бути законів про евакуацію під час війни, зате точно є закон про те, скільки градусів у твоєму самогоні. Ось такі ми маємо закони. І поки уряд обіцяє цифровізацію, е-декларації і блокчейн, в селах кипить сало, у судах розглядають хропіння, а в школах зникає туалетний папір. Хочеш більше таких треш-історій? Тисни лайк, пиши в коментарях, і я знайду ще п'ять законів, які викликають нервовий сміх і біль у лобі.